В тебе чи в твого кента Hyundai i тридцять та треба зробити заміну радіатора пічки? Тоді дивись це відео. Друзі, ми на каналі Антоха Мото, та тут ми робимо усе своїми руками. Так, ну що, будемо пробувати замінювати салонний радіатор нашої пічки, не знімаючи торпеду. Для цього ми будемо знімати ось цей пластик. Мені здається, що педаль акселератора газу, акселератор газу. Ось це. Та у нас там наш радіатор. Будемо якось його знімати. Знаю, що це не дуже така проста праця, але ми впораємося, я впевнений. В нас вже вечір, я дзвоняюся за якість зйомки. Час у мене є тільки увечері. Так що дзвиняйте за якість. Е, ну що, з чого я почну? Е, я хочу злити рідину, тому що радіатор новий, я хочу, якщо робити, то щоб злилась ота брудота, яка там є, щоб вже було усе тіп-топ. Поїхали. Ось така в нас тут приблуда. Один кінець, що йде з подачі до входу, а другий до виходу. Тільки що виходила така недобра рідина, та зараз йде ржа, іржа така. Я ще раз звиняюся за такий, за таку якість, але маємо, що маємо. Ну що, з водичкою поки що все, усе. Е, потрібно буде тільки підключити компресор та видути залишки води, що там є. Я не дуже хочу, щоб вони там залишалися. Так, що нам потрібно зробити під капотом? Ось тут є дві такі гаєчки на десять. Треба їх відкрутити та зняти ось цю плашечку таку, яка тримає наші патрубки. Бо, як бачите, тут цьому патрубку вже габела. Так, а тепер я покажу вам, що нам потрібно зробити в салоні. Приготувати заздалегідь якусь тару, щоб нічого в нас тут не було. Я ще хочу постелити такий, ну, целофан-кульок, щоб усі наші коврики, ковролі не, не промок, якщо щось, якісь каплі будуть там в нас.
Так, що тут потрібно? Я вже зняв ось цю заглушечку. Ось це треба теж здернути так. Відкручуємо ось ці крестові е, бовтики, тут кліпси. Так, тут в нас ще ховається ще один. Та ось тут два таких. Та будемо знімати ось цю пластмаску та ось ці дві. Ось цю та ось цю. Потрібно буде нам зняти ось ці кнопочки. Вони дуже легко висовуються. Просто натискаємо з цієї сторони та вони виходять. Щось тут хтось лазив вже, щось робили. Та ось цей болт на десять. Ось так. Так, ну що, хлопці, дівчатка, йдемо далі. Що тут я зробив? Коли будете знімати ось цю пластину, е, крім кнопок, е, котрі треба сфотографувати, як воно було, в якому порядку, та відчепити ось цими язичками. Е, крім нього, в нас ще O B D другий був. Також тут є такі язички, їх потрібно нажати та догори потягнути. Але то все фігня. Ось ця пластмаска дуже знімається по-цікавому. В ньому ось такі кріплення. От ось так воно стоїть. Ось такі кріплення. Бачите? Як я її зняв. Ось так вона була. Ось тут треба ось так підігнути, та вона вийде з цих пазів. Бачите, як воно тут є? Ось за оцю білу штучку вона тримається. Та ось тут йде на, на суження на таке. Бачите? Тому я її так підігнув, і воно вискочило. Та трималася ось тут. Я роблю акуратно, не хочу нічого зламати, так там усе прощупав та зрозумів, що потрібно просто їх видернути з е, верхню та потім нижню. Та все, вона нам більше не заважає. До речі, ви бачите, який в нас радіатор. Він потік. Тут у салоні. Ось там я бачу жирний такий провод. Ось воно капало ось так от. Та хапав тут воздух.
Є ще тут такий воздуховод, котрий нам заважає. Я потім покажу, де він стоїть, але ось тут він викручується. Треба залізти сюди. Ось так та викрутити його, бо дуже незручно. Ну прям дуже незручно. Так що ось так. Ось він. Я його відкрутив. Оп, та так можна його вийняти, щоб він нам не заважав. Далі нам треба зняти ось цю защиту. Бачите? Йдемо далі. Ну що, я спробував перший раз його трішки витягнути. Він дуже-дуже-дуже туго йде. Хлопці та дівчата, це не <laughs> зовсім непроста праця, але, як я сказав раніше, ми справимося. Як ви бачите, я зняв педаль газу. Кріпиться вона ось тут, на ось цих двох е, шпильках. Е, та в нього є ось тут такий га-, е, тросик газу. Е, просто тягнути на себе та виводити його з цього пазу. Та все. І ще я відкрутив там е, якусь... А, ось це мені заважало, я теж його відкрутив. І йдемо далі. На моє щастя, вийшов мій сусід-грузин. Гіо, слава Грузії!
Слава Україні!
<laughs> Е, та допоміг мені з підкапотного пространства. Е, він не вставляв так в салон, а я тягнув е, його. Та він і в нас вийшов. Дивіться. Це... Ой-ой-ой. З цієї сторони ми бачимо, що в нас тут така біда, бідалюща. Зараз потрібно е, їх зрівнити та наш новий підрівняти, так трошки його прижати, трубки, як і на старому, щоб воно легше йшло. Ну що, друзі, не скажу, що легко, зовсім не скажу, що легко це робить. Навіть дуже-дуже складна така робота. Протягнути його туди, щоб усе стало на своє місце. Але ми це зробили. Як бачите, він на своєму місці.
Збираємо усе докупи та будемо виганяти наше повітря, заливати антифриз, та усе буде працювати. Ну, ми продвигаємося трішечки. Хочу вам показати, що якщо хтось з вас боїться там доставати цю педаль, як її поставити назад, то нічого страшного. Ось там вона чіпляється отут. Усе, усе легко. Тут дві гаєчки та все. Ось це потрібно починати спереду, заганяєте його, та тут дві кліпси. Бам-бам, усе. Усе на місці. Надягаємо нашу штучку, дрючку, нашу, ну те, що тримає, як її назвати, плашечка ось ця. Та продуваємо компресором, де ми можемо, видути воздух. Та все заливаємо та виганяємо повітря. Ну що, тут ставимо все на місце. Я вирішив поставити ось такі хомутики, другі вже, щоб притискало його добре. Тут я прикрутив на ізоленту лієчку таку, щоб мені було зручно ось цей воздух випускати звідси. Та все заливаємо, прогріваємо, видушуємо повітря. Ну, щоб вигнати наше повітря з системи охолодження, я використовую ось таку приблуду. Як же вам сказав раніше, лієчка. Е, зжимаю патрубки усіякі. Нижній, верхній там. А щоб вигнати з нашої пічки, то я роблю ось таку штуку. Що це таке? Я зробив шивом. Ось таке шило в мене звичайне. Ось тут таку дирочку. Та я бачу, як зараз виходить повітря. Дуже-дуже такий спосіб, який працює. Зараз виходить повітря та усе буде працювати. Ну що, друзі, зайшло в мене десь шість літрів. Печка працює, що іменно таке треба. Бачите, скільки там градусів набирає та набирає обороти. Дійсно гаряче.
Бачите? Так що усе працює. Усе, друзі, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, шмайки та ніколи, ніколи не бійтеся робити щось своїми руками.